Наша компанія вже 14 років займається безпекою нерухомості. Ми як сервіс обслуговуємо тисячі клієнтів, в тому числі і банки. Ми відкриваємо замки, встановлюємо, відкриваємо машини, сейфи. Також у нас є топовий інтернет-магазин, який продає тисячу замків по всій Україні. Ми виготовляємо зламостійкі двері, які захищають майно українців. Світ все більше діджиталізується. І я зрозумів, що Україні потрібні смарт-замки. Вони допоможуть управляти через ваш смартфон доступом до нерухомості. Тому хочу вам представити перші українські смарт-замки PES. Головна перевага смарт-замків – всі ключі в одному додатку. З будь-якої точки світу ви можете відкрити ваші двері через смартфон, дивитися через додаток, хто і коли відкривав ваші двері. Замок також відкривається по відбитку пальця, по Face ID, карткою, кодом. На один смарт-замок можна додати до 200 користувачів. Широкий асортимент смарт-замків PES дозволяє підібрати на будь-які двері. Вхідні металеві, дерев'яні, алюмінієві, металопластики і навіть скляні. Також більшість замків захищені від вологи і розраховані встановлюватись на вуличні двері і навіть хвіртки. Смарт-замками PES в Україні вже користуються житлові комплекси, офісні приміщення, готелі і багато інших клієнтів. У нас є багато міжнародних сертифікатів. Ми надаємо на смарт-замки PES 3 роки гарантії. Приєднуйся до нас і ставай нашим партнером.